Маленькому Захарчику майже рік, а він уже знає, що таке численні огляди лікарів. Хлопчик народився передчасно. Після місяця реанімації лікарі радили батькам пройти повне обстеження малюка. А в чотирьохмісячному віці зрозуміли, що син не реагує на жоден звук.
Ми виписалися з лікарні, видихнули і вважали, що все. От ми пережили реанімацію і все буде добре. Але,
Місяць пробули в реанімації.
на жаль, почали помічати вдома, що, наприклад, дитина не реагує на випадкові звуки. Наприклад, там хтось грюкнув дверима, раптово зателефонував телефон, а він не реагує.
Згодом батьки звернулись до клініки у своєму рідному Херсоні. Утім, там нічим не зарадили, адже немає спеціального обладнання для найменших. Тож було вирішено їхати в столицю.
Обстеження зайняло у нас майже 3 години, тому що дитина була маленька, неспокійна. Нам провели повне комплексне обстеження. Сказали, що наша дитина глибока втрата слуху, тобто без слухових апаратів вона не чує. Тобто, можливо, буде якась реакція, коли проїде поряд потяг.
Але коли озвучили вартість апарату, то родина була дуже розгублена, адже ціна слуху та медичних послуг майже у 100 тисяч гривень. Тож батьки малюка вирішили звернутись до фонду «Зимородок», адже Юлія та Вадим не уявляють життя дитини в повній тиші.
Наш матеріальний стан не міг нам дозволити відразу купити ці слухові апарати, тому що вони досить вартісні. Тому ми звернулися за допомогою до фонду «Зимородок».
Родина Бершацьких зібрала всі документи і подала заявку до благодійного фонду «Зимородок». І вже за декілька днів їм перетелефонували та пообіцяли найближчим часом допомогти. Лише карантин дещо змусив батьків почекати.
Наконец-то мой сын сможет хоть что-то слышать. Первый раз обратились в фонд «Зимородок», и вот наконец-то на сегодня наши аппараты уже как бы готовы.
Дякуємо фонду «Зимородок» та Центру слухової допомоги «Аврора» за своєчасну діагностику, допомогу у підборі оптимального апарату. Ми дуже раді, що наша дитина нарешті зможе повноцінно вчитися слухати і розмовляти. І ми віримо, що у нього все буде добре.
І от нарешті вручення омріяного пристрою. Після чергових обстежень малюка у холі закладу «Родина» отримає довгоочікувані слухові апарати. І попри те, що благодійний фонд «Зимородок» досить молодий, волонтери вже встигли допомогти великій кількості людей по всій Україні. І «Зимородок» своє рятівне плече завжди готові підставити усім, хто цього потребує.